Давай з тобою пограємо та перевіримо, які правила поведінки з тваринами ти знаєш. Якщо твердження правильне, плескай в долоньки. А коли відповідаєш ні, треба схрестити руки. Ось так. Готов? Починаємо. В людному місці улюбленця треба водити на повідку. Всі коти вміють плавати. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Собаки вміють ловити мишей. Собаку можна дражнити. За домашнім улюбленцем потрібно прибирати. Песиків і котиків можна годувати шоколадом. Можна замахуватися на собаку палицею, рукою чи кричати. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Безпритульного котика та собачку можна підгодовувати лише з батьками. Треба бігти, коли ви побачили безпритульну тваринку. Не можна підходити і гладити незнайомого собаку чи кота.